Друзі, всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Я знову пропала, тому що я хворіла, у мене був ковід. Я думала, що його вже не існує, але я помилялася. І зараз дуже багато людей хворіють ковідом. Єдине, що ця хвороба зараз перейшла в більш таку респіраторну і переноситься набагато легше, ніж раніше. У мене все починалося типу як застуда. Я прокинулась з неприємним відчуттям в горлі, під вечір піднялась легка температура. І вже на наступний день я вирішила зробити тест, купила в аптеці, точніше, Сергій купив мені в аптеці такий тест, а там іде визначення на ковід і на грип. І коли я зробила цей тест, то одразу ж шкала де ковід, в мене з'явилося дві рисочки. Звісно, я трошки злякалася, тому що коли я хворіла вперше, то я дуже важко перенесла цю хворобу, хворіла дуже довго, майже місяць, і потім ще тижні два-три мені треба було на відновлення. Зараз у мене все це пройшло набагато легше і швидше, і буквально за тиждень я вилікувалась. І мені ще знадобилось дня два-три, щоб прийти до норми, тому що була ще така легка слабкість. Але зараз я вже почуваю себе добре, в мене є сили, настрій, тому вже записую для вас новий влог. Дивлюсь, що багато хто вже почав ставити ялинки, прикрашати оселю до Різдва. Я ще якось не дуже до цього готова. Буду це робити туди ближче до Різдва, яке ми будемо святкувати 25 грудня. І взагалі не знаю, який декор хочу. Думаю, чи ставити маленьку ялинку та прикрашати її, чи робити композиції, як в минулому році, ще точно не визначилась. Пишіть, як у вас настрій, чи є взагалі святковий настрій, чи готуєтесь ви до свят. Мені буде дуже цікаво почитати ваші думки, ваші коментарі. Отже, запрошую вас до перегляду нового відео і всім вам бажаю міцного здоров'я, не хворійте і бережіть себе. На вулиці у нас сьогодні така похмура погодка, по прогнозу Обіцяють сніг, подивимось. Треба буде зняти білизну, яка вже тут сохне більше тижня. Цілий батальйон шкарпеток, ненавиджу їх складати. До речі, дивіться, мої квіти стали рожевого кольору, такі прикольні. Я їх поливаю теплою водичкою, і вони себе чудово почувають. Ну, єдине, я розумію, що змінили колір із-за того, що прохолодна температура. Зараз буду готувати сніданок. На сніданок сьогодні будуть сирники. Дуже давно їх у мене не було. Готувати буду дві порції для мене і для Сергія. Купила в магазині ось такий кисломолочний сир, дуже смачний, мені він подобається. Отже, на дві таких упаковки мені потрібно буде 2 яйця, дрібка солі і 8 столових ложок борошна. В мене тут зараз кокосове борошно. Тісто вже готове, ось таке воно виходить. Я на пательню додала топлене масло, вмикаю плиту і зараз буду формувати сирники і викладати на сковорідку. Перша партія сирників вже готова, і поки на пательні смажиться друга, в таку похмуру погоду вкрай необхідно випити кави, трошечки підзарядитися. У мене, як завжди, кава від 25 Coffee Roasters. Вже давно п'ю тільки її, так як вона мені найбільше смакує.
Ще у них я замовила на пробу какао. Це какао натуральне і можна його використовувати не тільки для приготування напою, а й для випічки. Ну і, звісно, як же без солоденького, замовляла у них ще солону карамель зі смаком полуниці. Забігу наперед і скажу, що карамель дуже смачна і хочеться її їсти <laughs> ложками. 25 Coffee Roasters – це український виробник свіжообсмаженої кави, і в їх асортименті більше 40 кавових позицій з різних країн світу. Також в асортименті є різні чаї, смаколики та кавові аксесуари. Я завжди замовляю каву вже мелену, бо заварюю її в чашці. Послугу помелу можна замовити під ваші потреби, і ця послуга безкоштовна. Компанія активно підтримує наших захисників. На сайті можна побачити підвішену каву для ЗСУ, придбавши яку ви даруєте її нашим захисникам. Також з кожної пачки кави лінійок 25 і Speciality компанія перераховує 25 гривень на допомогу армії. Також компанія підтримує тварин, які постраждали під час війни, перераховуючи 25% з кожної пачки Kevin's Кава до притулку «Домівка врятованих тварин», що знаходиться у Львові. Я вже не раз рекомендувала цю каву і знаю, що багато хто з вас теж її замовляв після моїх рекомендацій. Тож, як завжди, залишаю для вас промокод на знижку 20%. Знижка за промокодом Дьоміна розповсюджується на всю зернову каву, окрім дріпів, комбо та дегустаційних наборів. Нарешті сніданок готовий. Ось такі вийшли сирники. До них я ще порізала хурму, насипала солону карамель та прикрасила сирники мигдалевими пластівцями. Ще, до речі, мені дуже захотілося червоної ікри, купила вчора в магазині, і будуть ще ось такі канапки. В мене кава, у Сергія какао, отже, будемо ми снідати. Всім смачного. Відкрила для себе ось такий мийний засіб. Він у нас вже був давно. Я просто <laughs> не дуже звертала на нього увагу і не поглиблювалася, що можна ним очищувати. І мила тільки змішувачі у ванній кімнаті, а потім побачила на Ютубі у дівчат, що вони ним виводять плями на одязі, також Мені вдалося відчистити пляму в холодильнику від іржі. І, ви знаєте, дуже мені сподобався цей засіб. Це італійський бренд, але заснований він був у Франції. До речі, ось півник на етикетці – це символ Франції. І назва Шантеклер теж французька і переводиться як чистий спів. Отже, не можна очищувати кухні, духовки, витяжки, гриль, посуд, робочі стільниці, тканини, виводити плями, знежирювати. Так що от такий от класний універсальний засіб. Його почав купувати Сергій. І я ж кажу, що я спочатку на нього не звертала особливої уваги, але тепер розкусила і зрозуміла, що це топчик. Отже, рекомендую і вам. До речі, купити можна його в магазинчику з європейськими товарами або дивіться в інтернеті. Мені подобається, як він виводить білий наліт, який збирається на змішувачах, і коли я прибираю ванну кімнату, то завжди ці елементи мию тільки їм. А також мені вдалося вивести плями від кави. Я коли пила каву, то трохи розлила на себе. От, поприскала, залишила хвилин на 10, кинула в пральну машину, і моя кофтинка після того, як випралась, стала чистою і не мала вже цих кавових плям. Ще мені подобається, як пахне цей засіб, адже він виготовляється на основі марсельського мила, і в нього дуже такий приємний аромат.
Ще сьогодні поділюсь з вами рецептом борщу, як я готую його, бо знаю, скільки господинь, стільки і способів приготування борщу, стільки і рецептів приготування. Я вже підготувала все, що мені необхідно. В мене є ось такий шикарний шматочок свининки, картопля, яку я вже вимила і почистила. Також невеличкий качан капусти. Сьогодні в мене молода капуста, маленький буряк, два зубчики часнику. А також я вже почистила цибульку та моркву. І ще в мене є ось така борщова заправа, яка ще залишилась від Сергія мами. Вона робила ці закрутки. Приготування борщу я починаю з засмажки. Одразу в пательню натираю моркву, мені так зручно, і потім нарізаю цибулю і додаю її до моркви.
Смажити овочі я буду на топленому маслі, отже, відправляю пательню на плиту, все ретельно перемішую і залишаю, щоб овочі смажились, і тим часом натираю на крупну терку буряк. Коли морква з цибулькою підсмажились до золотистого кольору, додаю до них буряк і, щоб не гаяти час, починаю різати картоплю. Ріжу на такі невеличкі середні кубики. Прийшов час до засмажки додавати борщову заправу. Як бачите, тут в мене томатна паста разом з перцем. Тепер все ретельно перемішую і залишаю на деякий час далі смажитись. Обов'язково доводжу засмажку до смаку, додаю сіль, також молотий чорний перець і ще за бажанням можна додати десь столову ложку цукру, щоб борщ не був кислим, а був такий солоденький. Коли засмажка приготувалася, на плиту я поставила кастрюлю з м'ясом, нехай воно вариться, і коли воно буде вже готове, я до нього додам картоплю. За цей час, поки зварилася картопля, я вже встигла порізати капусту. Обов'язково я ще солю бульйон, довожу його до смаку. Тепер в кастрюлю я відправляю капусту, за капустою відправляю засмажку, ретельно все перемішую.
Останнім кроком в борщ я додаю часник. Мені подобається смак борщу саме з часником. Я видавлюю його через прес. Залишаю буквально ще хвилинки на 3, щоб борщ прокипів, і вимикаю плиту. Ось такий у мене виходить дуже смачний червоний борщ. Я, до речі, люблю, щоб він був густий і не можна було наїстися. Сподіваюся, що мій рецепт комусь із вас теж стане в нагоді.
Ну що, Чорна п'ятниця цього року не оминула мене стороною, незважаючи на те, що я хворіла, я встигла пошопитися, дещо купувала онлайн, дещо купувала вже в магазині офлайн. Отже, покажу вам свої покупки. Їх, правда, небагато. І дещо я насправді придбала вже після Чорної п'ятниці, але все одно хочу з вами поділитися. Отже, перша покупка – це спортивний костюм. Ось такий, дивіться. Це світшот, брюки. Ось такі. Я такий самий костюм купувала в минулому році, тільки в коричневому кольорі. Цьогоріч в колекції був костюм синього кольору, і я заздалегідь поклала на нього око і чекала, коли буде знижка, щоб його придбати. Це український бренд, називається Кабанчиком. До речі, буває в коментарях, пишуть мені, чого я не купую українське. Скажу так, що в мене десь 50% одягу і 90% взуття українського виробництва. Я завжди підтримую український бізнес і українських виробників. Цей костюм дуже тепленький, я вже протестила такий самий в минулому році, залишилась дуже задоволена якістю. Він не скатується. Єдине, що він Трошечки сипеться на початку носки, бо тут всередині утеплювач, такий футер. <laughs> Дивіться, сині руки. Треба буде його перед першою носкою попрати, і потім він буде далі гарненько носитися. Костюм тринитка утеплена з принтом та об'ємними штанами. Колір морський. В мене розмір S. Коштував цей костюм 2990 гривень. А я його купила зі знижкою 30% і обійшовся він мені майже 200. Далі в мене були онлайн-покупки в інтернет-магазині професійної косметики, де я завжди купую фарбу для волосся. На Чорну п'ятницю у них була знижка 25%. Я купила собі дві упаковки фарби. Ось так називається бренд. Це Німеччина. Мені дуже подобається ця фарба. До речі, мені її порекомендувала моя глядачка. І я стала нею користуватися. Такого тюбіка мені вистачає на 3 фарбування, бо я фарбую тільки корені волосся. І фарбуюсь, до речі, я десь один раз на 3 тижні. Отже, взяла собі дві упаковки, яких мені вистачить надовго. Ще я вирішила придбати шампунь цього ж бренду, такої самої серії. Це шампунь для фарбованого волосся. Дуже приємний аромат. Ще не користувалась, буду пробувати. Сподіваюсь, що з цим шампунем фарба буде <laughs> триматися трошечки довше, тому що я мию волосся кожен день і, звісно, що з кожним миттям фарба змивається. І до цієї фарби в мене був окислювач, у мене 3%, купувала ще раніше в цьому ж самому інтернет-магазині. За ось ці покупки я заплатила 651 гривню і доставка була безкоштовна. Ще на Чорну п'ятницю трапилась в мене така дуже спонтанна онлайн-покупка. Вже ввечері, коли я лежала в ліжку і листала Інстаграм, мені трапилась реклама одного інтернет-магазинчику, де продавались лампи. Це LED-лампи на 16 тисяч кольорів, вони мають понад 100 ефектів. Керувати ними можна з додатку в телефоні. Також вони живляться від мережі або через павербанк. От. Я брала таку лампу більше для блогерства, щоб підсвічувати фон, коли буду знімати якісь розмовні відео або проводити прямі ефіри. Але думаю, що ми будемо нею користуватися і в звичайному житті, бо вона дуже така класна і додає атмосфери і затишку оселі. Єдине, треба дочекатися, коли мені її доставлять, і я вам зроблю огляд на неї. І ще хочу зауважити, що це теж українське виробництво, а не Китай. Ну і покупочки з магазину H&M. Нарешті цей бренд повернувся в Україну, магазини в Києві вже запрацювали. Я туди вже ходила неодноразово. Єдине, що для себе я там мало що знаходжу. От Сергію класно сідає цей бренд і можна для нього знайти класні речі. Собі я там купую якусь базу, одяг для дому і ще мені подобається нижня білизна. Отже, я купила собі два топи, дві майки. Одна ось така біла, друга точно така, тільки чорного кольору. Я взяла ці маєчки, щоб носити їх під светрами і також під кардиганами. Тут 95% органічної бавовни і 5% еластану. За майки я заплатила 425 гривень. Також купила шкарпетки, ось такі. Мені дуже подобаються шкарпетки в H&M. Подобаються, взагалі є такі набори, там де 7-5 пар, і вони по дуже класній ціні. Але коли мені треба було купити шкарпетки, то не було кольорів, які б мені подобалися і підходили під мій одяг, тому купила просто поштучно, купувала 3 пари, бо при купівлі двох, третя йшла в подарунок, третя вже я просто носила, тож не буду вам показувати, але ті шкарпетки точно такі. Отже, такі чорненькі, в білі сердечки. Одні коштують 149 гривень, але за 3 пари я заплатила 350 гривень. Ще мені в H&M подобається дитячий одяг. Я дуже часто і багато до 24 лютого купувала там речі для своєї племінниці. До речі, купувала на 6 місяців, їй зараз 2 роки, і деякі речі вона донашує ще вдома. Тобто вони, ну, малуваті, але <laughs> можна носити. Отже, чекаю, коли будуть знижки, і щось ще їй прикуплю. Ось такі в мене були покупки. Планувала, звісно, купити собі ще щось. Хотіла купити відпарювач. А також в мене в планах і в голові крутиться думки про те, що хочу кавоварку. От, але так як я хворіла і не було часу ходити шопитись, тому на цей раз шопінг ось такий маленький, скажімо так. Але нічого, попереду ще різдвяні свята, Новий рік, можливо, щось ще й придбаю. Ну що ж, друзі, сподіваюся, що вам було цікаво. Я вже буду завершувати своє відео. Я вам всім щиро вдячна за перегляд, вдячна за те, що додивились це відео до кінця. Також я безмежно вдячна, що ви дочекалися мене. Сподіваюся, що я більше не буду пропадати так надовго. Бажаю вам всім гарного настрою, бережіть себе та своїх близьких, тихої ночі і до нових зустрічей!